Всім привіт! Останнім часом Крим увійшов у новинний порядок денний завдяки бавовні. Але не лише. Нещодавно у Києві відбулася друга зустріч, другий саміт Кримської платформи, де лідери, президенти, прем'єри обговорюють щось по Криму і нібито щось вирішують, і нібито щось не надто важливе. Але цього разу зібрання минуло не дарма. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко. Ми обидва є редакторами «Європейської правди» і сьогодні поговоримо про Крим та бавовну.
Юр, от ти слідкував за тим, що говорили на цьому засіданні. Твоє враження найголовніше?
Найголовніше те, що це абсолютно інший захід, ніж була перша Кримська платформа. На першу Кримську платформу в нас було завдання нагадати світу, що питання Криму не можна вважати закритим, що воно є, що воно потребує якогось вирішення. І це само по собі дуже дратувало Москву.
Тобто ми більше нагадували.
Да, так. Але на цьому зупинилося. Моя головна претензія до першої Кримської платформи була в тому, що після цього не було ніяких дій. Мало бути якась робочі групи, комітети, які мали б сформувати якусь концепцію, як має відбуватися деокупація Криму, і ніяк не могли це зробити, тому що не було якогось розуміння, як це буде. Тепер цього немає. Сезон бавовни в Криму так чи інакше дав відповіді на це питання. Те, що ми не могли признати і думати навіть про це рік тому, тепер це очевидно.
Навіть якщо ми думали, нам не дозволяли, ніхто би не міг погодитися.
Да, і тепер наше ключове завдання другої кримської платформи це те, щоб з такою логікою країни погодилося як якомога більше країн. І значною мірою це вдалося. Тобто, фактично, лідери країн визнають, що питання завершення війни з Росією неможливе без вирішення питання Криму. Тобто, питання Криму не може не залишитися там за дужками, не може бути, тим більше не може бути об'єктом якогось компромісу із Кремлем, а має бути вирішено.
Я повністю з тобою погоджуюся у цій оцінці, тому що дійсно навіть подекуди від лідерів лунав натяк, вони не говорили, ну не мали права говорити про те, що йдіть з танками у Крим, але лунав натяк про те, що має бути деокупація Криму. Тобто не просто, що колись там Росія має погодитися, да, ну цього просто ніхто, ну цього не станеться, це нарешті стало зрозуміло.
Сама піти.
І зараз говорять і погоджуються з Україною, і говорять самі. Україна має повернути Крим в рамках цієї війни. А якщо ми говоримо про війну, то це означає, що до повернення Криму силовим шляхом Захід і світ нарешті готовий.
Так, звичайно, що є виключення. Навіть на Кримській платформі були лідери, які казали, що війну треба закінчувати переговорами, дипломатією.
А хто це так говорив?
Ну, наприклад, прем'єрка Нової Зеландії.
Ну, дуже впливова така людина.
Ну, вона, питання, що вона далека від України і географічно, і все ж таки далека від наших проблем, тому, звичайно, що такий принцип гуманізму зрозумілий.
А Є, до речі, інший такий дуже важливий, принаймні для мене, я так розумію, що для нашого МЗС також, результат Кримської платформи. Нам вдалося зробити ще те, що минулого року не вдавалося ніяк, вийти за межі так званого клубу демократичних держав.
Золотого мільярду.
Ти знаєш, скільки на минулій Кримській платформі брало участь, принаймні послів там, чи найнижчих представників від Африки і від Південної Америки?
Якщо не помиляюсь, нуль.
Нуль, да. Тобто, взагалі, просто от вони ігнорували, тому що вважалося, що це дуже стрьомна тематика, може там Росію ще образити. Зараз були там Конго, Сурінам, Беліз, Нігер. Нігер – це взагалі насправді африканський лідер. Це держава з Західної Африки з величезними покладами нафти, яка, ну, має там вплив серйозний, хоча у неї там серйозні проблеми з демократією і так далі. Але для нас важливо, що регіональні лідери долучаються до і погоджуються із тим, що Україна має повертати Крим. Тобто навіть по кількості, от минулого разу було 42 держави, представники яких хоча б посол, щоб хоча б найнижчий рівень підписав, був на місці, тобто погодився із декларацією Кримської платформи. Зараз я нарахував 58, тобто 42 і 58, причому це наростання було саме за рахунок держав, які раніше боялися це зробити.
Ну і крім того, давай додамо, що, звичайно, що допомогло те, що саміт був онлайн. Вживу був тільки президент Польщі Анджей Дуда, де, до речі, дуже гарно зажигав, заявляючи про необхідність просто розібрати Північний поток-2, щоб питання про його запуск більше не стояло.
Це не просто припинення цілковите Північного потоку 2, але також ліквідація, демонтаж цього потоку.
Це росіян дуже розлючило, але питання в тому, що тепер для світових лідерів цілком нормально приймати участь там самим. Меркель відмовилася їхати в Київ минулого року. Тепер Шольц цілком нормально прийняв участь онлайн. До речі, він був у Канаді, і вони з'явилися разом із прем'єром Трюдо.
Знаєш, от я з тобою погоджуюся про те, що дійсно онлайн зробив легшим, але не в онлайні було питання, коли Меркель і Макрон.
І Макрон.
Да, вони обидва відмовилися, тому що було навіть у графіку Меркель це було записано, але саме з політичних міркувань минулого року вона відмовилася їхати. Зараз і не Меркель, а Шольц, відповідно, і Макрон були, і багато інших лідерів. От умовно, навіть якщо ми говоримо про якісь віддалені країни, в онлайн може вийти президент, а може вийти заступник міністра закордонних справ. І от наскільки я дивився, більше 40 Точно цифри не пам'ятаю, держав із цих 58 були представлені саме на рівні президента або прем'єр-міністра. Це дуже багато.
До речі, ти згадав Макрона, він для мене був певною мірою відкровінням, тому що, ну, ми знаємо як великого любителя дзвонити Путіну. Цього разу Макрон був дуже жорсткий, що нам потрібна перемога, тільки, тільки перемога. Чесно кажучи, це таке дуже приємне враження було.
А була людина, у якої самої склалося дуже погане враження від Кримської платформи, але ми про це розповімо трошечки згодом. А зараз нагадаємо вам про те, що щоб наш канал розвивався, щоб це відео побачило більше людей, його треба лайкнути. Ну і, звичайно, підписуйтеся на наш канал.
Але повернуся до африканських країн. Це дуже важливо, тому що зараз Росія проводить такий дискурс, що, ну, вона знає, що у азійських, африканських країн є певний комплекс щодо колонізації, деколонізації і протистояння Заходу от в рамках деколонізації. І вони намагаються подати всі ці події як певною мірою антиколоніальна війна проти Заходу. І те, що африканські країни все ж таки взяли участь, показує, що пропаганда Росії не спрацьовує, і нам треба на цьому жати і казати, що це якраз теж є елементом антиколоніального руху, але колоністом є Росія, яка просто намагається втримати Україну у своїй орбіті.
Цікава така, до речі, деталь. От якщо ми говоримо знову ж таки про онлайн, ну в онлайні можна виступити теж по-різному. Можна в онлайн виступити наживо, а можна виступити в запису. І це важливо. Тобто, умовно, якщо виступаєш наживо, то ти готуєшся, чекаєш, поки тебе включать з Києва.
Слухаєш інших.
Да, слухаєш інших, і потім готовий виступати, ти маєш, ну, тобто це якась відповідальність, це серйозно, без дубля. І наскільки мені там вдавалося бачити, умовно, робочі документи, то більшість лідерів виступала наживо онлайн, тобто вони включалися. Той же Шольц із Трюдо, вони включилися наживо. Або були інші держави-лідери, яких теж включилися, хоча були не вдома, а були у відрядженнях. Наприклад, президентка Молдови Майя Санду, яка зараз стає все більш <laughs> проукраїнською, на щастя, вона була в Австрії і теж включалася звідти на якомусь абсолютно там дивному фоні, там, тобто вона шукала просто місце, щоб включитися. Хоча могла би записати вдома ролик і включити, і типу покажіть його, але це як символ, що ми беремо участь у вашому засіданні, а не для галочки.
Не для галочки,
Але була людина, яка дуже важлива для України і яка включилася у записі. Але при цьому ця людина якраз має підстави ображатися на Україну. Це президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Ну, то як ти вважаєш, от, якщо ми говоримо про важливість людей для кримської, важливість лідерів для Кримської платформи, Ну, він, мабуть,
один із топів, однозначно, тому що його роль в питанні Криму є, ну, ледь не визначальною. На щастя, його заяви були дуже гарними.
Міжнародне право вимагає, щоб Крим повернули Україні. Це критично важливо для всього регіону і для світової безпекової системи.
Тобто з Ердоганом, з його заявами є дуже позитивне відношення, але я знаю, що це виступ мав і певну негативну сторону. От, може, ти розповіш?
Да, річ у тім, що от хто слідкував, власне, за самим перебігом Кримської платформи, могли здивуватися. На початку, ну, в Києві, як ти правильно сказав, був із іноземних лідерів лише Анджей Дуда. А це пов'язано суто із безпековими питаннями, навіть просто не можна було збирати багатьох, і саме приміщення було десь у катакомбах маленьке. А при цьому все-таки була виділена панель, перша панель для най-най-найключовіших лідерів. Там був Борис Джонсон, Трюдо із Шольцем, там був новий прем'єр-міністр Японії. А яке значення має Японія для Кримської платформи, є питання. А для Ердогана місце у першій панелі не знайшлося. Я можу лише уявити, які питання виникли у нього самого. І цього навіть мало. Далі йшла друга панель, де були всі президенти. І, ну, можна було говорити про те, що нібито буква Т в назві Туреччина, вона там в кінці алфавіту, можливо, через це він внизу, але це не зовсім так. Лідери в другій панелі виступали нібито за алфавітом, але дуже сильно в розбросу. Припустимо, першим починав словенець Пахор. Ну, чому не поставити першим Ердогана? Тобто, зрештою, вийшло так, що нібито <laughs> через алфавіт Ердогана поставили після Сурінаму, президента Конго, а просто через те, що нібито хотіли виконати формальності. Насправді, я не маю жодного сумніву, що Київ зробив це свідомо і відсунув Ердогана в кінець списку, або принаймні не запропонував йому у якості винятку поставити його вперед. І наскільки можна уявити, враховуючи, що для східних держав, таких як Туреччина, символи мають значення, можна тільки уявити, яке від цього враження у Ердогана. І мені навіть доводилося чути, що Туреччина здивована, м'яко кажучи, цим.
Ну, хай приїжджає в Київ, ми його добре приймемо.
Ну, це, звичайно, такі собі Такі собі пояснення, а можна, як на мене, можна з цього говорити з впевненістю, що між Києвом та Анкарою пробігла якась кішка. Я можу навіть уявити, коли вона пробігла, суто, ну, звичайно, припустити, але іншого варіанту немає. Ми ж пам'ятаємо, що зовсім нещодавно Ердоган приїжджав до Львова разом із Да, і з Гутеррешем, і вони нібито уламували там Зеленського почати мирні переговори з Росією.
генсеком ООН.
А потім втрьох поїхали в Одесу говорити про виконання зернової угоди. І, ну, я не бачу іншого пояснення такої політики Києва щодо Туреччини, окрім того, що Ердоган щось вимагав занадто сильно, і це Зеленського образило особисто.
Ну, я би сказав, в більш широкому контексті Туреччина веде дуже таку подвійну політику, в тому числі, ну, будемо відверті, допомагає Росії обходити санкції. І, звичайно, що попри те, що вона допомагає і Україні, але це теж не варто заплющувати очі. І, можливо, все ж таки в Києві хотіли подати сигнал, що вони все ж таки не вважають Ердогана настільки дружним, як навіть того ж Макрона чи Шольца. Звичайно, що це сигнал правильний, чи буде він правильно сприйнятий Ердоганом, я не знаю, тому що тут дуже складна ситуація. Ердоган дійсно залежить від Росії, в нього попереду вибори, які він збирається виграти, і потрібна фінансова стабільність, потрібні якісь спеціальні преференції, які він сподівається отримати від Росії. І це, звичайно, велика проблема для всіх нас. Звичайно, добре, що Україна показала, що ми не задоволені такою позицією.
Та ти правий, що дійсно, можливо, не було чогось такого у Львові, а просто накопичилося.
Накопилося, да.
Накопичилося за весь останній час, бо заяв... І от це дивина від Туреччини постійна, вже так завершуючи турецьку тему, вони нам допомагають з байрактарами, вони...
Одною рукою допомагають, а інші допомагають Росії, і це Туреччина.
Ну, Це Схід, да. Що ж, повертаючись до Криму, все-таки, от підсумовуючи це все, що ми сказали, мені здається, що можна говорити про успіх Кримської платформи.
Думаю, да, дійсно ми добилися ключового. Більшість країн підтримують позицію України, і сподівання Росії, що Крим можна буде винести за дужки, чи навіть добитися якихось поступок по Криму, очевидно, що провалилися. Сподіваюсь, третя Кримська платформа буде ще більш оптимістичною, ми будемо розглядати більш реалістичні, більш практичні питання, наприклад, що робити з кримськими колаборантами, які заарештовані, і так далі.
І взагалі слухати прекрасну Як навіть слова, які звучать як музику. Как я не хочу уезжать из Крыма, здесь было так хорошо.
Ну що, а може, і Кримська платформа буде вже в Криму нарешті.
Будемо на це сподіватися. Лишайтеся з нами, підписуйтеся, лайкайте це відео і до нових зустрічей на каналі Європейської правди.